Смотрите, якою любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Його. А совітує нам чудовий совіт пребувати в ньому. Хто іміє Сина Божого, тот іміє вічне життя. Хто не іміє Сина Божого, не іміє вічного життя. Но дальше сказано, но гнів Божий пребуває на ньому. Бог возлюбив світ для чого? Щоб всякий, хто повірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Слава йому! Що не ми возлюбили, а Він полюбив нас і дав нам велике право не тільки називатися.